Добрий день, колеги. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. На комісії в нас сьогодні присутні Загоруйко Микола, Гуменюк Жанна, Лагнюк Наталія, Коритнюк Віталій. Відповідно, комісія є повноваженою. Відповідно, розпочинаємо роботу. Так, також у нас присутні на засіданні бюджетної комісії секретар сільської ради Хом'як Раїса Іванівна, також у нас присутні, хто ще є.
Називайтеся.
Так, звати спеціаліст першої категорії фінансового відділу Любов Чорнобай.
Директор Центру з надання соціальних послуг Євгенія Олійник.
Так, добре. Так, на розгляд сьогодні бюджетної комісії пропонується подання, які надійшли від сільської ради, фінансового управління і управління освіти. Прошу представника Любов Чорнобай по вашому запиту, по цифрам.
По нашому запиту.
Дозвольте, я доповню. У нас будуть питання, які ще мають фінансуватися окремо, то я в порядку розгляду ваших питань далі буду озвучувати згідно порядку денного сесії запланованого.
Що мені говорити?
Да.
Так, дивіться, фінансовий відділ просить додатково 52 тисячі гривень. Це по спеціальному фонду.
Микола Загоруйко, виключіть, будь ласка, поки що мікрофон. О.
Супер. А саме це 39 тисяч придбання комп'ютера з ліцензією. Нам потрібна ця ліцензія для програми АІСів. У нас стоїть така вимога. І 13 тисяч придбання багатофункціонального пристрою. На балансі у нас є один принтер, нам треба ще потрібний, бо ми беремо додаткову людину, так як я скоро йду в декрет, і інша людина має мати комп'ютер і за чимось працювати. Ну і все. Більше, ну, у нас одне тільки прохання 52 тисячі на комп'ютер і на принтер.
Так, все. А по тим показникам, що фінансовий відділ надав, яка в нас сума перевиконання бюджету?
У нас є сума перевиконання, зараз вам скажу, 3 мільйони 512 тисяч 499 гривень і 54 копійки. До розподілу пропонується 3 мільйони 485 тисяч 286 гривень.
Так, зрозуміло. Так, по запиту сільської ради по кведам, не бачу, що таке 15 тисяч гривень.
Де ви таке? Ну, ви уточняйте. Ага, 15 тисяч гривень, оце 2240, 2282.
52, так.
Це кошти не з перевиконання, це просто помісячна перекидка. Вони перетягують з кведу 2240 на 2282. Ці кошти були виділені минулою сесією.
Ага, зрозуміло.
Це не включається.
Так, а придбання квітів, дивлюсь, є і
Угу. Придбання.
прапори, це що за видатки?
Ну, квіти придбання, наприклад, для поховання героїв, які загинули, для відзначення річниць, якщо є. Ну, не, чи що там? Ну, на різні заходи.
Так, на різні заходи. Так.
Угу.
Відкриття меморіальних дошок, День захисника, день, ну, такі, всякі такі свята, які відзначають в нашій громаді.
Це за програмою, але фактично до кінця року це будуть квіти, які будуть закуповуватися для відзначення пам'яті героїв або, не дай Бог, будуть ще поховання.
За програмою.
Район, дивлюсь, районному бюджету 50 тисяч, це на які видатки? На поточні видатки. Які це видатки?
Ну, поточні, у нас нема листа. Ну як, особисто я не бачила, це просто написав головний розпорядник на поточні видатки. Це може бути закупівля там матеріалів, ну, таке поточний видаток на утримання установи.
Ну, це ми зобов'язані їм давати його, так?
Це не виділити, на автобус не виділить.
На авто... Прошу?
Ні, на тих 50 тисяч Дубенській районній раді. Я не говорю за обласну, я говорю за районну раду.
Дубенська районна рада 50 тисяч.
То голова.
То був лист, є
Лист
Я на
лист.
був, лист я листа не бачила.
записі комісії бюджетній, я перетелефоную.
То він є в голови на столі.
Голови на столі, голова скерував.
Ну, да, голова...
Був лист від районної ради 100%.
Ага.
Я не скажу вам, на що саме.
Так, так.
Це більше може голова сказати. То я не знаю, що за автобус. Автобус є включений, 1 200 000.
Так, автобус є тут включений.
Да, да.
Так. Відповідно до яких програм ми вносимо зміни?
До соціально-економічного розвитку і благоустрою. Пише програма для відзначення, це закупівля квітів.
Ага. Зрозуміло. Колеги, будуть якісь ще запитання до поданих запитів?
Цей
Немає.
автобус треба забирати.
Я скидав їх вам на Viber. Я думаю, що нема необхідності зачитувати всі пункти.
Віталій Олександрович, а ви не назвали питання придбання автобуса виділення шкільного новий?
Ні, ну, річ в тому, що я членам комісії скинув ті запити.
А, тобто вони знають, там є, ясно.
Я через те, якщо є необхідність зачитувати кожний пункт, то будемо зачитувати. Якщо немає, то
Ні, немає, якщо всі ознайомлені.
так,
Ні, немає.
то просто тоді чи є питання якісь по тих пунктах?
Ми попунктно будемо озвучувати на сесії.
Добре, Аліса Іванівна.
Немає.
Так, ще які рішення виносяться на комісію?
Матеріальна допомога ваша не йде через це, тільки погодження. Так?
Тільки погодження. Одноразова матеріальна грошова допомога – це 5 тисяч на громадянам, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це в нас Дідюк Боратин, жінка онкохвора.
Вони не голосують.
Потім громадяни для виплати учасники бойових дій, захисники та захисниці України, УБД, які були поранені. Сінчук Роман Васильович, Срібне, 5 тисяч, і Пакош Сергій Михайлович, Нова Митниця, 5 тисяч. Громадяни для виплати одноразової матеріальної грошової допомоги, які є членами сімей безвісти зниклих. Мінінгулова Віра Анатолівна Рідків, це мама, якого син зниклий, і Рахімова Ніна Станіславівна Рідків, також є оповіщення, що син зниклий, їм надається допомога по 10 тисяч, 20 тисяч. І громадяни, які виплати одноразової грошової допомоги, що є членами сімей загиблих. Це Гайки Сетенський, Луцюк Галина Ярославівна, 10 тисяч гривнів допомоги. Разом сума 45 тисяч.
Бачу. Є. Яка загальна сума видатків у нас по цих запитах?
40... Видатків.
Ну, твоя сума яка.
Моя 45 тисяч.
Ні, а загальна в цілому по тих трьох запитах.
Загальна сума.
Чи не підбивали?
Люба Миколаївна вийшла.
Люба Миколаївна вийшла, бо
Ага.
не сказала.
Ні, я вона сказала цифру, я записав. Хотів уточнити, чи правильно я записав. Так.
Так, ще які в нас проекти рішень є на розгляд?
Віталій Олександрович, я озвучу питання. Ми будемо затверджувати на сесії, пропонується в порядку денному є, який перелік передавався в запрошенні на сесію. Це про програму підготовки громадян до національного спротиву у Крупецькій сільській раді на 2025-2027 роки. Це програма нова, яка кожна громада області має її обов'язково затверджувати. На виконання даної програми планується, це тільки планується, використати 100 тисяч гривень. Їх будуть використовувати в порядку, ну, планувати на видатки в порядку розгляду питань змін до бюджету. Але бюджетна комісія ваша повинна знати. На сьогодні, на завтра, точніше, на засідання сесії, ніяких коштів по тій програмі затверджуватися не буде. Це умовні кошти. Але така програма буде як така, як сама буде затверджуватися.
Так, колеги, по програмі, чи будуть у вас якісь запитання? Якщо немає, то прошу по програмі визначатися.
Проекти рішень, ви самі знаєте, проекти рішень всі виставлені на сайт сільської ради, і кожен ознайомлюється до засідання сесії.
Так, пропоную підтримати дану програму, відповідний проект рішень. Прошу визначатися. Загоруйко Микола, Гуменюк Жанна,
За.
За.
Лагнюк Наталія, Віталій Коротнюк за.
За.
Так, відповідний проект рішень погоджений. Так, хотів вернутися до наших запитів, немає. Хотів суму визначитись.
Юлія Іванівна, поклич зараз минуту, поклич сума загальна.
Не знаю.
Так, колеги, по запитам вертаємося назад. Пропозиція є в мене підтримати дані видатки, викладені в даних запитах, в обсяг яких визначено в таких запитах. Прошу визначатися, якщо немає запитань. Загоруйко Микола, Гуменюк Жанна,
За.
За.
Лагнюк Наталія, Віталій Коротнюк за.
За.
Що треба сказати?
Так.
Загальну суму.
Да.
Загальна сума видатків 6 мільйонів.
Ні, не 6 мільйонів, де то ви таке? То ви вже яке... То...
Ні, 3 мільйона 400.
3 мільйони.
Зараз я скажу, чекайте, я прибігла. Так от, дивіться, із перевиконання 3 мільйона 485 тисяч 260, ой, 286 гривень.
Угу.
А ще плюс ми приймаємо субвенцію 898 тисяч 100.
Добре. Так.
Це харчування дітей.
Угу. Так. Добре, дякую. Так, ще в нас якісь питання?
Ще піти.
Все.
Так, якщо немає питань, тоді дякую, колеги, за те, що зібрали.
Я дуже прошу завтра бути на сесії обов'язково.
Все, тоді до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.